Ісус сказав: «Я є виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, той приносить багато плоду». Ці слова нагадують нам про важливість залишатися в з'єднанні з Христом, щоб рости у вірі. Контекстом є заклик до учнів підтримувати близькі стосунки з Ним, адже без цього зв'язку неможливо досягти справжнього духовного зростання. У сучасному світі, де щодня виникають нові виклики, важливо знаходити час для молитви, роздумів та читання Святого Письма. Як це може змінити наше життя? Розвиваючи стосунки з Богом, ми отримуємо силу, щоб долати труднощі, і мудрість для прийняття рішень у складних ситуаціях. Залишаючись у Христі, ми можемо приносити плоди у своєму житті – любов, доброту, терпіння, а також радість і мир. Подумайте, як ви можете поглибити свої стосунки з Богом сьогодні? Чи є у вашому житті місце для щоденного спілкування з Ісусом? Які кроки ви можете зробити, щоб зміцнити цю зв'язок? Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтеся на наш контент.